Героям слава! Слава всім героям! Страшні шляхи ведуть до визнання. Жила людина, думала, а хто я? Ну ось тобі гвинтівка і броня, берись за подвиг. Боже! А відверто, то нам давно вже досить тих підстав, аби герої наші були мертві. Тобі ж відомо, їх же хтось чекав. Вони ж носили вітер у легенях. Герої наші треба нам живі. Вони б носили квіти, повні жмені своїй дружині, але не вдові. Могила власноруч, цигарка. Нині новий герой вступив на шлях святих. Останнє слово. Слава Україні! Здійсни ж їй славу, хоч би задля них. Здійсни її сліпучо золотою, щоб в час розпуки кожен, кожен знав, героям слава варта тих героїв, яких собі завчасно ти забрав.